Друзі, всім привіт! Я довго думала, що ж я хочу побудувати, адже, якщо чесно, в голові думка лише про те, що хочеться відпочити. І я така: о, точно, раз відпустка мені не світить, <clears throat> да, то побудую хоч всім з будинок для відпустки. Для цього я обрала містечко Граніт Фолз. Тут і гори є, і водичка, і ліси. Коротше, дуже гарно. І от з ділянками тут трохи проблема, бо додали це містечко разом з набором. Це набор був, так, здається, вже давно. І самі будиночки тут, ну, чесно кажучи, такі собі, в принципі, як і меблі вже зараз виглядають так собішно, якщо чесно. За приклад, я взяла такі трикутні будиночки, які, мені здається, кілька років тому були прям дуже популярні. І от наче нічого ж складного в цій будівлі нема, в принципі. Але як же я намучилась? Першою проблемою стала платформа перед входом в будинок. Спочатку я хотіла підняти будинок трохи вище, але проблема була в тому, що вхід на ось цей, типу, ганок, він в мене був боковим. А ви знаєте, що це значить в грі? Це значить просто головний біль. Я стільки крутила, вертіла ці платформи, але чомусь в мене нічого не вийшло. Якщо ви знаєте, як можна зробити адекватний підйом з цими повернутими платформами, напишіть, будь ласка, бо я просто плюнула на цей підйом і опустила фундамент на перший рівень. Наступним моментом був підйом в самому вже будинку. В чому моя задумка була? Я хотіла зробити спальню наверху, а всі інші кімнати були б знизу. Спочатку я взяла знову ж таки ці платформи, але вони просто з'їдали простір, якого тут і так нема, якщо чесно, в цьому будинку. Як бачите, я намагалася туди вліпити ці двері, але потім зрозуміла, що платформи в нас це просто як теж фундамент, грубо кажучи, тобто там всередині от прям 100% нічого нема.
Тобто там не можна зробити кімнату. Тому мені довелося просто взяти і перебудувати весь будинок. <laughs> Додати ось цей, типу, другий поверх. Ну, чого то, типу, він є як другий поверх, і якраз на другому поверсі у нас буде така міні-спальня. В принципі, там, ну да, можна назвати це повноцінною спальнею, бо там ліжко, комод, тумбочки. Ну, коротше, ви це все ще побачите. Отже, на першому поверсі в нас буде, ну, можна сказати, типу, три кімнати плюс коридор. Скоріш за все, це так. Перше, коли тільки заходиш в будинок, це в нас вітальня. Ну, звісно, невелика, тут <laughs> все невелике вийшло, не дивлячись на розміри самого будинку, бо майже весь простір нас з'їдають криші. І, до речі, я придумала таку геніальну штуку. Я впевнена, що всі про це подумали прям дуже давно і, можливо, вже це використовують. І, якщо чесно, я не пробувала це в грі. Але мені здається, що за логікою воно має працювати. Але де Sims і де логіка, це вже інше питання. Ми до цього дійдемо, і я вам вкажу на цей момент. Зараз ми вже дійшли до ванної кімнати. У нас вона буде вхід ніби з цього коридору. Я спочатку думала поставити вхід спереду, але потім зрозуміла, що тоді там нічого взагалі не влізе, бо треба і диван поставити, хоча б якийсь. От, тут в нас вітальня. І так, я потім вже в кінці прибрала цей телевізор, тому що вирішила, що, ну, якби персонажі сюди приїжджають відпочивати. Не хіба їм такий величезний телевізор? Типу, телевізор вдома подивитись, правильно? Ну, от і я так вирішила. В ванній кімнаті в нас, в принципі, ванної і нема, у нас душова. Плюс ще пральна машина та сушильна, ну, мало ли. От, і сам душ я трошки відділила. У нас таких прям шторок нема, а прям штори я вішати не хотіла, тому поставила ось цю перетинку, як вона тут називається в грі, я не знаю. Ну, коротше, ось цю скляну стіну, типу вона скляна стіна, <laughs> в принципі, для душової.
Остання зона в нас на першому поверсі – це кухня зі столовою. Теж у нас це дуже все компактне. В принципі, як і кухня, так і столова частина. І ще один момент, з яким я намучилась, це камера з цими дахами. Це ви бачите, як в мене туди-сюди, то наверх, то донизу, тому що коли ти хочеш поставити щось в такому маленькому просторі, то камера така: о, тут же дах, я полетіла, і просто взлітає на цей дах, а в тебе дах, грубо кажучи, закінчується на другому поверсі. Ну, це таке ліричний відступ. Тут у нас столова частина. Нічого такого, просто стул, два стільця, бо більше не влізло. От, в принципі, якщо захочеться прям там, наприклад, запросити до себе когось, то можна це зробити буде на вулиці, я там поставлю теж столик. І ось цей міні-балкон на другому поверсі. Тут в нас буде спальня. І ось цей момент до мене дійшло, що можна сховати ось ці великі наші шафи туди, там, де дах. І я така: боже, як же це геніально. Просто я реально не знаю, чи працює воно чи ні, але якщо це воно ще й працює, це просто геніально. Сам себе не похвалиш, як то кажуть. Приступаємо ми вже до декорування спальні. Отут от я залишила телевізор, ось цей маленький, який прийшов до нас з... Ой, як мені важко ці всі назви пам'ятати. Це в нас кіт був. Розкоші. Коротше, щось там про розкоші, мені здається. Ну, ви зрозуміли, те, що спальня. От. Типу, я вирішила, що все ж таки, ну, маленький телевізор, то хай буде, а великий я потім, ви побачите, приберу. Ми вже вийшли на вулицю, і тут я додала ось такий столик, плюс зону з барбекю, плюс ще зона з костром. Можна посидіти де хочеш. Тобто тут аж три, в принципі, зони, можна назвати їх зонами, де можна посидіти. Це просто на ось цьому прекрасному диванчику можна відпочити. Ось, бачите, я психанула і продала той телевізор і поставила камін. У нас там буде камін. От. Повернемося до вулиці. Тут можна і на диванчику посидіти, і за ось цим столиком, в принципі, там доволі м'яке сидіння, але єдиний момент, що воно там м'яке, а якщо піде дощ, воно ж там мокне, і буде не дуже приємно, мабуть, так?
Ну, це Sims, в принципі, ладно. В реаліях Sims це окей. Якщо тільки блискавка не вдарить. І ось ми вже переходимо до екскурсії. Ось такий у нас будинок, тут зона з вогнищем ось тим. Я трошечки додала рослин, <laughs> трошечки, саму малость. От, заходимо в будинок, потрапляємо в першу кімнату, це в нас така маленька вітальня. Можна посидіти, подивитися на вогнище, плюс послухати музику, наприклад. Тут ось ці геніальні шкафи. Тут в нас ванна кімната. Тут в нас лаги Sims. Вибачте, без них ніяк. Це в нас кухня. І останнє це другий поверх. Підіймаємось. Знову бачимо ці прекрасні лаги. І ось така спальня вийшла в таких шоколадних тонах. Ще я повісила ось ці штори, щоб якщо, наприклад, дуже сонячно, хочеться якогось там затемнення трошки, то можна закрити ці штори, щоб воно не світило. От такий у нас будиночок для відпустки вийшов. Чесно кажучи, то в такий будинок в реальному світі я б залюбки відправилась. <laughs> Напевно, десь хоча б на тиждень, можна на два. Було б прекрасно. Ех. Нічого, колись ми всі відпочинемо, і все всіх буде добре, я в це вірю. Якщо вам сподобалась ця будівля, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!